В ефірі «Харківські новини». У студії Dmytro Shevchenko. Власне, «Харківські новини» продовжуються безпосередньо у прямому ефірі програма «На часі». Отже, громадські ради при органах влади. Збори задля порожньої балаканини чи дійсно впливовий орган задля того, щоб влада прислухалась, що, що дійсно хоче народ та громада Харківщини? Така тема сьогоднішнього ефіру. Я вітаю у студії Тарас Фастівець, член правління громадської ради при Харківській облдержадміністрації, та Андрій Ільгов, власне, член цієї громадської ради. Вітаю, панове.
Доброго вечора.
Отже, чи правильно я розумію, громадська рада, яка утворена при Харківській облдержадміністрації, то таке зібрання громадських активістів, які ще не при владі, але хочуть туди потрапити?
Не обов'язково потрапити. Власне, статус громадської ради – це консультативно-дорадчий орган, який повинен певним чином, якщо він на те здатний, впливати на вироблення державної політики і контролювати владу. Тобто не обов'язково члени ради мають прагнути отримати цю владу. Вони можуть завжди залишатися в позиції контролю. От. І тут я якраз хотів на цьому зосередитися, бо деякі люди, яких, в принципі, я особисто агітував для входження в раду, дізнавшись, що це консультативно-дорадчий орган, казав, та це буде говорільня. Хочу сказати, що ті, хто хочуть впливати реально на політику, повинні балотуватися в президенти. А ті, хто хочуть контролювати політику, ті мають можливість працювати в громадських радах.
Ну, крім президента, є ще така посада, як народний депутат.
Так.
А, Андрій, ви вірите в те, що створена ця громадська рада дійсно може вплинути на обласну владу, аби вона прислухалася до народу, до громади?
Ну, если идет э, речь о народе, Рада и влада в таком формате, который сейчас вот э, сформировано правление, сформирована, скажем, голова этой Рады, то я не думаю, что она создана для того, чтобы почути народ.
Угу.
Она создана для лоббирования своих, э, скажем, интересов, которые увязаны вот на этой структуре.
Ну, чиїх це влада так щось зробила?
Влада, влада, ну, есть, э, допустим, если мы говорим об общественной экспертизе, ее можно провести разными методами. Действительно реальную провести экспертизу, либо, э, скажем так, м- молчаливый одобрям, что да, процессы проходят, сложно владе, но
Для глядачів хочу нагадати, що вийшла така спеціальна постанова Кабміну про створення відповідних громадських рад. Якщо я не правий, поправте, це було ще в листопаді минулого року. Тобто Кабмін зобов'язав при всіх органах місцевої державної влади створити такі громадські ради.
Виконавчої влади.
Виконавчої влади, так. А скільки зараз людей от увійшло до громадської ради при облдержадміністрації?
Значить, війшло сто сімдесят один представник громадських організацій. Власне, заяв було подано трошки більше. Ті заяви, які, ті люди, вірніше, які намагалися війти, там суто формальні причини, тобто ніяких не, не політичних, ніяких не було ні утисків, ні перешкод. За цим слідкувала ініціативна група, в якій я теж працював.
От, і то, власне, так, якщо організація подала належним чином, відповідно до постанови, підготовлений пакет документів, ні її історія, ні її статус, ні її уявлення не впливали на те, чи буде вона членом, чи не буде.
Ну, всі, хто хотіли, то й
Всіх приймали до громадської ради.
створили її двадцять шостого січня. Ну, вірніше, такі перші установчі збори були, так?
Установчі збори, так.
Ось сьогодні маємо е, сімнадцяте березня. Що за цей час вже зроблено?
Ну, реального ничего, если мы говорим о работе.
Без, звичайно, що про роботу.
Но, <laughs> да, если мы говорим о работе.
Навіщо створювали?
Да, а если мы говорим о том, что видимость работы, то да, сейчас формируются комитеты, формируется там подготовка к следующему заседанию. То есть вот все в фазе подготовки.
А за яким,
Я считаю, что за этот, за это время, за это время можно было бы уже сделать реальные дела.
Ну, власне, люба організація, люба структура, яка створюється, вона повинна проходити певний організаційний період.
до речі,
З особистого досвіду, працюючи в...
тобто тут ви маєте на увазі, що два місяці треба сто сімдесят людям, аби вони згуртувалися.
Ви знаєте, в інших областях я не схильний, як кажуть, рівнятися на поганих, але тим не менше процес ще ускладнювався тим, що ем, при такій кількості, власне, активно налаштованих членів громадської ради виявилося не так багато. І найбільш активними є якраз ті, про які казали, що налаштовані використовувати своє членство в громадській раді для лобіювання своїх групових інтересів. Я вже не кажу про особисті, можливо, такі теж є.
Інтереси тієї організації, яку вони представляють.
Але так, але ми повинні розуміти, що громадська рада не повинна лобіювати ніяких інтересів, навіть тих громадських організацій, які там бувають, вона повинна лобіювати громадський інтерес. З іншого боку, я не знаю ні одного випадка, коли надавалися певні якісь пропозиції до включення в план. Я не знаю ні одного випадка, коли, припустимо, член громадської ради хотів війти до якогось комітетів, тобто структурних підрозділів, і йому було відмовлено. В цьому плані, безумовно, хотілося, щоб це відбулося значно швидше, але в реальних цих умовах виявилося так, що цей процес затягнувся. Я теж згоден, що це дуже великий процес, але тим не менше робота, певно, проводилася.
Ну, наскільки мені відомо, сьогодні були якісь збори правління, так? От ви, Андрій, там особисто були, там, що, про що йшлася мова?
Я особисто там не был, но те люди, которые были, представляли и мои тоже, скажем, интересы, и свои, я имею в виду народные интересы, организационные, да, моменты, то э, рассказали о том, что сегодня была рабочая группа по подготовке вот очередной, очередного
Угу. Організація, да. Угу.
Засідання.
заседания, где будет уже сформированы и проголосованы за э, создание комитетов, за голів комитетов, и, ну и тому подобное.
Я
І, і, до речі, перспективний план роботи теж там буде розглядатися і повинен бути затверджений. Він повинен бути найближчими днями опублікований. Звертаюся до всіх членів громадських рад на сайті управління внутрішньої політики повинно бути опубліковано. Будь ласка, використайте цей, цей час для того, щоб ще надати свої пропозиції.
стосовно, до речі, от ви згадали, що сайт, звертайтесь на сайт управління. А При раді не має бути свого сайту, своїх телефонів, електронної пошти, ну, де люди, власне, знають <laughs> про цей орган?
Власне, тут ситуація наступна. Згідно постанови, забезпеченням поточної роботи громадської ради повинна опікуватися обласна державна адміністрація. Це її обов'язок. І тому, відповідно до цього, обов'язок обласної адміністрації, незалежно від того, буде громадська рада мати свій сайт окремий чи ні, ну, обласна державна адміністрація повинна публікувати всю інформацію про діяльність.
Ну, це такий загал обласна державна адміністрація. А хто конкретно має це робити?
Конкретно це, цей розділ створено на сайті управління внутрішньої політики Харківської обласної державної адміністрації. Наповнення туди всі документи дають керівні органи на даний час робочі, які проводять певну роботу.
Чи погодиться влада про все розповідати, що, чим займається громадська рада?
Ну, э, вестниками громадской рады могут стать члены громадской рады.
Так.
Это самое основное, что, что можно донести. В принципе, очень, э, скажем, э, есть то число участников этого, скажем, э, этой рады, э, которые находятся там заради того, чтобы опережать э, какие-то события информационные, ну, и э, противодействовать фальсификациям, скажем так. Но на первом заседании у нас, к сожалению, этого не вышло, потому что оппозиционных сил к этому беспределу, э, так как там все было, не все было прозрачно. Э, Оповещение о том, что эта рада формируется, тоже было, скажем, мы друг от,
До речі, а за яким принципом, ну, обдзвонювали людей, хто хоче, будь ласка,
Ну, вла...
друг от друга мы э,
приходьте.
да.
черпали информацию.
На, на особистих зв'язках в основному передавали інформацію, тобто, безумовно, цілеспрямованої інформаційної кампанії з боку влади не було. Ну і це, в принципі, можна вважати чому. От. Тим не менше, хочу ще раз наголосити, все в наших руках. Ми можемо створити свій сайт. Для цього потрібна просто ініціатива.
Ну, я маю, це ж не, не, вам не будуть в цьому заважати. Тобто ви на це маєте право?
Це, це так, безумовно, маємо право проводити свою інформаційну політику, виступати на телебаченні, на радіо, створювати свій сайт, використовувати інтернет і так далі. Всі наявні засоби для популяризації своєї роботи, для більш детальної інформації і так далі, і так далі.
А це правда, що за постановою тієї ж Кабміну, який, ну, зобов'язав владу зробити такі, ну, принаймні, зробити все, щоб такі ради були створені, ще й гроші державні виділяються?
Ну, э, <laughs> на бумаге они выделяются, в принципе, куда ни посмотри. Э, в реалии, э, ну, по фактам, я думаю, что на бумагу для ксерокса хватит.
Ну, по фактам.
А на, тут же ж вопросы, э, та же информация, э, те же, скажем, канцелярские вещи, оргтехника. То есть частями выделяются, э, скажем, для, для того, чтобы эта рада работала в режиме э, в собственном соку, да, то э, эти деньги и ресурсы не
Існування.
Ну, вибачте, вам невідома сума, чи ви її не хочете?
найдут. Для того, чтобы она...
Ні, ні, чому? Мені відома сума, ну і відома принаймні з проєкту, на поточний рік заплановано фінансування громадської ради поточної роботи в розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, это заплановано только пока.
Угу.
Ну, так, так.
Це з бюджету області.
Безумовно, цієї суми це з обласного бюджету, це рішення обласної ради і, ну, власне, це е, зобов'язує робити державні органи постанова.
Угу.
Те, що цей обсяг недостатній, ну, власне, я бачу таким чином, що ми цей рік повинні таки зрозуміти, згуртуватися, зробити і пролобіювати на наступний рік уже фінансування не тільки поточної роботи, а реальних справ е, впливу на розбудову громадянського суспільства.
Я безумовно, і так сподіваюся, що глядачі розуміють, що Харків місто велике. У нас велика кількість тих чи інших громадських організацій, навіть не політичних, громадських. І от всі вони хотіли потрапити до громадської ради, ну, принаймні ті, хто бажав. Але погодьтеся, все одно, сто сімдесят одна людина, якщо зібрати їх разом, дати принаймні хоча б кожному по дві хвилини, це так, ну, шість годин виступати.
Так.
Може, багато народу?
Там система немножко другая, это все же делится по комитетам, а потом уже представители комитетов выносят, то есть уже сужается коло выступающих, э, и потом уже в процессе.
Угу.
Тут вопрос о другом идет. Вопрос, э, допустим, э, вернемся в историю. За день до проведения этой рады э, было семьдесят организаций, на утро этого дня было сто семьдесят. Поэтому, когда мы э, наблюдали, как, э, как про- продавливаются вопросы, то сто пятьдесят два человека голосовали за, неважно, что бы им ни предложили. Поэтому и я считаю, что, в принципе, нашими вот этими оппозиционными силами мы можем, э, ну, скажем, взять под э, свой контроль пару комитетов максимум. А, с- а хоча б працювати у всіх.
Хоча працювати треба в усіх.
То есть як це зробити для того, чтобы оно. И опять же, про лоббирование денег. Надо посмотреть, э, чем мы закончим этот год и что это будет за рада. Если эта рада будет создана для продолжения лоббирования интересов власти нынешней, то я считаю, тут надо лоббировать интересы, чтобы вообще сократить, у- убрали до нуля а, финансирование такой рады.
Але, але у нас залишається в тій ж громадській раді залишається такий інструмент, як громадська експертиза, в тому числі антикорупційна, яка дозволить нам отримати інформацію для перевірки цільового використання не тільки в цьому плані, а й в інших статтях бюджету. І в перспективний план, до речі, це теж закладено проведення таких експертиз і моніторингів. Все залежить від того, наскільки громадські активісти визріли до того, щоб робити цю роботу якісно, неупереджено і принципово.
Чи я правильно зрозумів, ви сказали, там сто п'ятдесят голосували майже одностайно, то це ці сто п'ятдесят, вони ж представляють організації якісь громадські, і вони лобіюють інтереси влади? Не
Ну,
Ну, получается.
людей, звичайно.
я, я, ні, я, я думаю, що не так все просто. Справа в тому, що е, під час підготовки, коли ми один одного, ну, більшість, там, кажуть, узнали тільки вперше, не було певної узгодженої позиції. Тому в тих ста п'ятдесяти людях, які консолідовано голосували, вони просто голосували, ну, вибачте, як за стадним інстинктом, не розуміючи, що відбувається. Mm. От, але якщо ми попрацюємо, якщо ми зрозуміємо, хто чого вартий, хто що вміє, проявляться певні ділові, ділові якості, активність, тоді е, поступово громадська рада, мені здається, мені хотілося б, щоб так воно відбулося, щоб вона стала дійсно якимсь реальним органом.
Що ті за комітети, про які ви вже згадували, за яким принципом вони сформовані, ну, поділені люди, які вже сходять до ради?
Ну, практически это дублирование комитетов, которые в областной раде, ну, антикоррупционные, ну, и пошло и поехало. То есть, в принципе, э, предложения еще принимаются. Э, ну, фактически мы видим, для того, чтобы э, голова будущий, который будет выдвигаться на следующее заседание, он проходит собеседование с куратором э, от влады и, и так далее. То есть, в принципе, пока сейчас процессы идут те, которые мне лично не нравятся. Я возмущен в этих, смотря на эти процессы. Но прав мой собеседник, говоря о том, что это все в наших руках, заставить эту раду работать. Но на все нужно время, на все нужно, скажем, много усилий, и дабы наши усилия не пошли.
А раптом таке станеться от двадцять четвертого, я так розумію, березня знову загальні збори, mm. да, і вже не сто сімдесят людей прийде, набагато менше, ну хтось вже так.
Є, є в постанові е, дисциплінуючий такий чинник. Справа в тому, що якщо член ради пропускає два засідання цієї ради протягом її, то сам, то він автоматично вибуває з цієї ради. Це закріплено і в постанові, і в положеннях регламентних документів, які будуть прийматися на цьому засіданні. Я хотів ще повернутися до керівництва. Власне, керівництво буде затверджуватися безпосередньо на засіданні ради, але на дан...
Керівництво радою?
та, громадської ради, і комітетів, її структурних елементів.
Угу.
От, але, в принципі, проведена певна робота. Ну, дивно було б очікувати від того, щоб максимально було в керівництві лояльних людей, вірніше, опозиційних людей.
Угу.
Mm-hmm. Але, тим не менше, вдалося знайти такий баланс, коли, в принципі, в керівництві майже двох третин комітетів потрапили люди, які відомі в Харкові своєю принциповою громадянською позицією. І е, я так думаю, що це буде певним чином поступово збалансовуватися, і е, як е, прихильники влади, так і е, опозиційні сили, ті, які позиціонують себе так, е, матимуть. Е, а вже хто, як кажуть, в даній, в даному випадку буде більш сильним, це покаже час і наша реальна робота.
Якщо раптом до двадцять четвертого березня ще хтось захоче, якісь організації, які не потрапили або вперше почули про громадську раду, також стати, увійти до неї.
Це неможливо, бо постанова не передбачає ні кооптування, ні заміну. Членство в Раді є індивідуальним. До речі, сьогодні на правлінні розглядалося одне питання, коли людина заявила про своє бажання вийти з складу Ради і намагалася запропонувати представника своєї організації. Насправді, це як і юристи роз'ясняють, і сама постанова. Якщо взявся за гуш, не говори, що не дюж. Тобто тут членство є ідея.
Тобто, хто перший встиг, той і,
Ну, не, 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 не те, що перше, а то встиг в ті визначені строки.
ну, на перше...
У нас же ж вибори відбуваються, як кажуть, теж по певним правилам.
Угу.
Тут є певні правила, які в тому числі необхідні для стабілізації самої. Не, не може бути громадська рада прохідним дворем.
Ну і вона ж не може вічно працювати в такому ж складі, якийсь то певний...
Захотів вийти. Два роки, два роки. Відведено два роки законодавством на роботу цієї ради і, власне, по результатам цих двох років буде переобрання знову з нуля.
Андрію, вам не здається, ви як учасник багатьох подій у Харкові безпосередньо, що ось створення цих громадських рад за постановою Кабміну є таким чином, що влада хоче людей, ну, як мінімум з майданів прибрати, от посадити в великі зали і обговорювати там. Якщо вам щось не подобається, то там обговорюйте, а не там.
Вы знаете, я, э, как вы только что сказали, я нахожу, нахожусь сейчас, э, представляю э, одним из членом этой рады, но мне не мешает выходить на Майдан и заниматься оппозиционной деятельностью. Тут все зависит от человека. То, что здесь может быть другую схему, они э, другой схемы придерживаются, загнать туда всех своих, и любой э, процесс, который они инициировали или же начинали делать, был всеобщий одобрямс. И у них ссылка есть для Европы о том, что вот при э, администрациях у нас есть общественные рады, которые одобряют наше движение. Тут более глобальные цели были э, даны. Я не думаю, что человека, который возмущен, можно чем-то отвлечь от возмущения.
Я згоден з колегою. Справа в тому, що дійсно одне іншого не виключає. Ви можете брати активну участь в впливі на владу в будь-якій формі, в якій, ну, законній, безумовно, формі. От, і теж підтримую колегу, що дійсно, якщо що є е, загроза того, що ці ради пере, перетворяться на одобрямс, коли будуть посилатися, що це голос громадськості. Але знову ж таки наголошую, цей світ є таким, яким ми його творимо. Якщо ми його створимо іншим, то він буде інший. Якщо ми його не хочемо творити іншим, то він буде такий, який він є.
Гаразд, створили, рада працює, як ви того бажаєте, як бажають ваші члени ваших організацій, ваші колеги. Що дійсно ця рада може зробити? Ну, от якась постанова облдержадміністрації чи розпорядження, ви на це можете вплинути, щоб його скасували?
Є визначені, чітко визначені інструменти, яким громадська влада може впливати на вироблення політики. Це, по-перше, публічні слухання, які ініціюються зазначено спрощеною системою, ніж це в інших випадках. Друге, це проведення громадських експертиз, коли ми від влади отримуємо інформацію, залучаємо незалежних експертів, робимо висновки, робимо пропозиції. І наслідком цих громадських експертиз обов'язковість розгляду результатів і врахування їх владою або аргументована відмова, в тому числі антикорупційні експертизи. І, крім того, залишається ще такий, ми можемо розробляти проекти нормативно-правових документів, які, в принципі, якщо вони будуть подані від громадської ради, знають, мають значно більшу вагу, ніж просто ініціатива окремого громадянина.
У нас часу обмаль, буквально хвилина, запитання до кожного з вас. За яких умов ви полишите громадську раду? Чи за яких причин?
А, ну, э, если честно, я м, все, всю свою энергию не, не положу на эту раду, э, дабы изменить ее, потому что, ну, к сожалению, реалии, они от- от- отличаются от, тем, от того, что я хочу. Поэтому, если я увижу, что э, этот вопрос, он необратимо идет э, не в ту сторону, поэтому я туда вы- выйду и заявлю об этом и пока расскажу свою позицию.
Угу.
Тарасе.
Власне, я недавно відповідав на питання, чому ви ввійшли в громадську раду. Я відповів на нього наступним чином. Тому що вважаю, що впливати на владу можна не тільки пікетами, протестами, круглими столами і колективними зверненнями. Точно так же підтримую колегу, я піду з громадської ради тоді, коли відчую, що зусилля, які тратяться для неї, не дають того ефекту, який я очікую.
Дякую. Тарас Фахівець, Фастівець, вибачте, Андрій Ільгов, член громадської ради при Харківській облдержадміністрації. Я так розумію, шановні, що це частина перша, як то кажуть, далі буде. Ну а громада, власне, подивиться і почує з засобів масової інформації, як та громадська рада працює. Дякую за увагу.
Ну, все добре.
До побачення.